Привіт. Розповім тобі деякі речі, які б я хотів почути років за 30 до того, як я став ось таким. Отже, провина. Провина. Но. Якщо ти відчуваєш провину, це непогано.
If you feel guilt, don't feel bad. That actually means you're like a good person.
Це навпаки означає, що ти добра людина.
Hating yourself is natural.
Ненавидіти себе – це природно. Ти ненавидиш себе, коли кажеш так, хоча думав ні.
You hate yourself because you said yes when you meant no.
Все моє сране життя таке.
My whole fucking life is that.
Кажу так, хоча мав на увазі ні, ні, коли хотів сказати так, ношуся з цим відчуттям провини.
Saying yes when I meant no, no when I meant yes. Carrying around guilt.
І саме тому психи керують світом.
And that's why psychos run the world.
Бо їм похуй, вони не відчувають провини.
Because they don't give a fuck. They don't feel guilt.
Їм насрати, вони готові вбити будь-кого.
They don't give a shit. They'll fucking kill anybody.
І ми, хороші люди, мали б убити їх, але ми не можемо впоратися з відчуттям провини.
You know? And nice people, we should be killing them, but we don't because we can't deal with the guilt. Right? And what do psychos do?
І що роблять психи?
They stay in power by killing loud, nice people.
Залишаються при владі, вбиваючи голосних добрих людей. Мартін Лютер Кінг – голосний, добрий.
Martin Luther King, loud, nice.
Я знаю, що він переїбав купу баб, але чи не похуй.
I know he banged a bunch of broads. Who gives a fuck? Guy was fucking up there crushing it.
Головне, яким крутим він був. Якби добрі люди почали вбивати психів, можливо б, не було сміттєвої хмари розміром з Техас посеред Тихого океану.
If nice people start killing psychos, okay, maybe then you wouldn't have a swirl of trash the size of Texas in the middle of the fucking Pacific Ocean.
Чи намагаємось ми це вирішити?
Do we work on that now? Because there's psychos in the world, and all they end up doing is trying to keep improving golf equipment so these man-titted fucking cunts can kick a ball in the fairway.
Ні, бо світом керують психи, і все, що вони роблять, це вдосконалюють свої ключки для гольфу, щоб у цих цицькастих довбойобів м'яч охуєнно літав по полю. Білл Бьор представляє Аморальний компас. Куди захочеш. Я майже.
Кінчай куди хочеш.
Що?
Хочу, щоб ти кінчив куди хочеш.
Справді?
Так, любий.
Гаразд.
Ти щойно кінчив на мою маму? Я хочу розлучення. Йди геть. Зараз.
Ти ж сама сказала, куди захочу.
Забирайся звідси! Негайно! І навіть не смій наближатися до неї.
Джейк, якщо ти накосячив і відчуваєш провину, це означає, що ти хороша людина. Просто вибачся і в подальшому намагайся бути краще. Але не дозволяй нікому повісити на тебе цей тягар, щоб ти тягав його до кінця життя. Якщо тільки ти не підірвав автобус, повний літніх людей. Тут навіть не знаю. Гадаю, ти пересрав собі життя. Краще вже накласти на себе руки. Аутопсія. Якщо ви це дивитесь, значить, мене вбили ліберальні еліти. Вони готові на все, щоб приховати правду. В мене залишилось небагато часу. Я виявив епіцентр мережі торгівлі людьми. Її очолюють надзвичайно впливові люди, які керують продажами через посередників. Ці хворі виродки у промислових масштабах упаковують високоякісні меблі з викраденими жінками по всьому світу. Назви меблів збігаються з іменами зниклих жінок.
Ось, випий. Все добре, ти в безпеці.
Для повного відшкодування необхідно повернути весь вміст.